У Павлоградській лікарні інтенсивного лікування фахівці різних профілів. Щодня вони працюють із пацієнтами в умовах високого навантаження. Альона Гройс, лікарка невідкладних станів, розпочала кар'єру як терапевт, згодом пройшла перекваліфікацію. Її робота – це координація дій лікарів, вирішення організаційних питань і участь у прийомі пацієнтів.
Коли ти допомагаєш і ти бачиш результати своєї роботи, то е, якось і світ стає краще, і ти сам стаєш краще. Ну, тобто така м, позитивна нота є в цій роботі.
Робота в ковідний період, початок повномасштабної війни – все це вплинуло на специфіку відділення.
Одразу ковідний госпіталь, багато хворих, важкі хворі, незрозуміла хвороба, е, страждання пацієнтів. Оця емоційна складова була також дуже важка. Ну, потім е, повномасштабне вторгнення, е, війна і е, страх, паніка, паніка в собі, паніка в підлеглих, співробітниках, нерозуміння, що буде відбуватися, що далі, що зараз робити. І, ну, кожного разу якийсь новий виклик, але е, намагаємось, і я намагаюсь витримати, вистояти і піти вперед.
З дві тисячі двадцять першого року Теймур Османов очолює інфекційне відділення, яке надавало допомогу пацієнтам і під час пандемії ковід дев'ятнадцять, і сьогодні при інших інфекційних захворюваннях.
Ми працювали під час ковіду, наша база була определена як ковідний госпіталь. Ми безпосередньо перші, можна сказати, єдині, які взяли на себе весь це навантаження в нашому регіоні.
У відділенні надають допомогу пацієнтам із вірусними інфекціями, гепатитами, кишковими захворюваннями. Часто звернення з однією проблемою виявляються симптомами зовсім іншої.
Бувають різні випадки, коли людина приходить, звертається за однією проблемою, але в ітогі виходить в нас зовсім інша причина захворювання. Ну, і таких випадків дуже багато, але всім надаємо допомогу, за потреби скеровуємо за потрібним профілем лікування пацієнтів, не залишаємо без надання медичної допомоги.
Важливу роль у лікарні відіграє лабораторна діагностика. Саме тут встановлюють первинні показники для постановки діагнозу.
У нас дуже точні, якісні дослідження. Кожного дня у нас та, та незвичайні ситуації бувають з постановкою, наприклад, допомогою постановкою діагнозу. Адже лабораторна діагностика досить великий вплив, да, має на постановку діагнозів та його подальшого лікування.
Пані Анастасія зазначила, що точність дослідження забезпечує сучасне обладнання.
Зараз у мене тут препарат з Мазок крові. Можемо зробити підрахунок лейкоцитарної формули. Тобто підрахувати, да, наявність, ну, охарактеризувати, да, морфологію еритроцитів, да, лейкоцитів і їх підрахунок. Тобто ми зараз ось бачимо на екрані у нас поле, да, еритроцитів, а також ми ось бачимо сегментоядерний нейтрофіл.
Співробітниця додала, робота непроста, але цікава, бо саме від лабораторних досліджень залежать результати аналізів. Команда Павлоградської лікарні інтенсивного лікування продовжує працювати в умовах війни, пандемій та викликів сучасної медицини. Їхнє завдання – надання якісної допомоги тим, хто її потребує. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.